Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Я все ще перебуваю в місті Прага. І сьогодні вам покажу дім порцеляний. Ось так він гарно виглядає, гарні вітрини. Зараз підемо всередину і буду вам показувати це сучасне виробництво, але ну, багато є сервізів за старими формами. З Улюбленими всіма малюнками, канвалі, фіалки, троянди, що сталося, то запрошую вас всередину до перегляду. І один улюблений малюнок. Звісно, велика частина магазину віддана ось такому посуду з традиційним чеським малюнком. Трошки вам покажу ціни і особливо цікаві предмети. Ціни вказані в чеських кронах. Щоб зрозуміти ціну в гривні, треба помножити на 2. Вір для вання 13 тисяч гривень. Риба 4,5 тисячі гривень, доволі велика до 40 сантиметрів. Цікава така шкатулка, парочка відпочиває. 11 тисяч гривень. Про різні набори кожна продається окремо, різні соусники зеркало. Киники, набір для камінь. 21, одна, майже двадцять дві тисячі гривень, чайні пари, ну не дуже дорогі. 700 гривен, 500, 600 гривен. Великая чайная пара на 1,5 860 кронов. Тарелки разных размеров. ціна починається від 200 приблизно крон. Виробить з таким самим малюнком, але вже з золотом, синім золотом, чисто золотий і ще зелений. бо ніщо не беру на склад Сувенірна продукція з цим кротом. Якщо пам'ятаєте, це був саме чеський мультик. Тут багато з ним є сувенірів, різноманіття, всяких різних крутів. А ще там був ось такий смішний заяць.